Мешканцю Кривого Рогу Григорію Володьку подзвонили з Новоселівки знайомі. Там на місцевому кладовищі поховано багато його родичів. Коли приїхав на цвинтар, вжахнувся, побачивши понівечені могили рідних та мешканців села.
Я ужаснувся тому вандалізму, який скоєний тут на кладбищі. Це робили не люди, це я не знаю, як їх назвати.
Злодії крали огорожу, столи, надгробні камені. Іншими словами, шукали все металеве та нічим не нехтували. Один знятий надгробок так і залишився лежати біля огорожі. Зловмисники його або забули, або не змогли унести.
Стол вирвали, от здесь оградка була, тільки ямки пооставалися, Варя Безпалько. От. А то Ліда Філімонова там лежить. В общем, повністю, як тайфун пройшов. Почали з тої сторони, від краю, ну сюди ще не, повністю не дійшли.
Люди одразу подзвонили в поліцію. Там сказали, що приїдуть, але так ніхто й не з'явився, наголошують чоловіки. Ми, в свою чергу, теж чекаємо на коментар служителів закону. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, програма «Місто».